Сонячну електростанцію встановлюють на даху однієї з вінницьких багатоповерхівок. СЕС забезпечить безперебійну роботу котельні та ліфтів під час вимикання світла. Це вже другий енергоощадний проєкт, який Вінниця реалізовує за підтримки місцевого та державного бюджетів.
Сонячну електростанцію з 62 панелей монтують на даху ще однієї вінницької багатоповерхівки. Це гібридна система, яка вдень накопичує енергію, а вночі живить критично важливу інфраструктуру будинку – котельню, ліфти та насосні станції.
Тут знаходиться 62 сонячних модулі, кожен з яких має потужність 560 Вт. Також тут встановлений гібридний інвертор, який має потужність 30 кВт, та блок акумуляторних батарей загальною потужністю 35 кВт.
Під час відключень світла через обстріли ворогом критичної інфраструктури країни в дев'ятиповерхівці не працювала дахова котельня, тож мешканці залишались як без тепла, так і без гарячої води. Завдяки сонячній станції у квартирах будуть усі комунальні блага. А першу сонячну електростанцію у Вінниці встановили минулої осені на даху 13-поверхового будинку. Відтоді мешканців 31 квартири не турбують перебої з енергопостачанням та відсутністю тепла.
Ми повністю відійшли від споживання електрики від зовнішньої мережі, від обленерго. І ми зараз споживаємо тільки сонячну електрику. Тобто вдень від сонячних панелей все працює, вночі від акумуляторів.
Загальна вартість проєкту – 1,5 мільйона гривень. До 70% вартості обладнання компенсує Державний фонд енергоефективності. 40% вартості проєкту покриває міський бюджет за програмою розвитку та утримання житлового господарства. Решту, це майже 150 тисяч гривень, внесли мешканці.
Сонячні електростанції також встановлюються по програмі розвитку та утримання житлового господарства. Також вона передбачається і плюс державною програмою Green Дім, де передбачено фінансування іменно обладнання цих сонячних електростанцій, відшкодування 70%.
Підтримка від міста та держави на встановлення альтернативних джерел – це можливість для багатоповерхівок та приватних будинків стати енергонезалежними. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.